Педагоги навчального закладу проводять для учнів різноманітні виховні заходи, пов'язані зі святом Світлого Христового Воскресіння. Один з них – це акція «Великдень у серці. Сила у єдності», яка має на меті зміцнити патріотичний дух дітлахів та шанувати традиції українського народу.
Учні активно залучені до цієї акції. Ми запропонували батькам, батьки всі дали згоду, щоб ми разом з дітьми розписали прянички. Діти розмальовували два прянички. Це був один кролик, а друге було символічне яєчко. Кролика діти залишають собі і смакують вдома, а вже великоднє яєчко всі відправляють адресно для військових.
Діти наразі прикрасили двісті двадцять вісім пряників. Частину з них військові вже отримали, підкреслює педагогиня-організаторка Шосткинської початкової школи «Паросток» Олена Єракова.
Ці посилочки вже доставлені, тобто наші військові вже навіть прислали і фотозвіти свої, скоро це буде і на нашій сторінці. Такі невеличкі слова дякую від наших військових.
Сьогодні до майстер-класу з оздоблення великодніх пряників долучилися учні четвертого А класу. Як зазначає його класна керівниця Анна Номоконова, діти охоче беруть участь у будь-яких ініціативах з надання допомоги нашим захисникам. Тож акція «Великдень у серці. Сила у єдності» не стала виключенням.
Ми проводимо різні патріотичні заходи, бувають це і бесіди, і вікторини навіть, займаємось волонтерством, приймаємо участь у всіляких різних акціях. Наприклад, як сьогодні ми розписуємо пряники для наших захисників і будемо відправляти саме одному батьку з наших учнів.
Солодощі від четвертого А класу організатори акції планують відправити військовому підрозділу, в якому несе службу батько Дмитра Безлюдного. Хлопчик розповідає, що спочатку хотів намалювати на прянику тризуб, але за відсутності зразку відтворив інше патріотичне зображення.
Ось тут я зобразив прапор України, сердечко і тату, і смайлик. А на кролику я ще не домалював, але просто будуть такі красиві лінії та крапочки. Цей пряник я передам своєму татові, який захищає нашу батьківщину. Все це йде до бригади, де мій тато. Ці подарунки повинні підняти їх бойовий дух.
Вихованці «Паростку» пишаються мужністю та незламним духом українських військових. Тож участю у акції «Великдень у серці. Сила у єдності» намагаються висловити свою підтримку та солідарність захисникам.
Ми розписуємо пряники та робимо збіри на З С У для того, щоб допомогти нашим воїнам, щоб Україна перемогла.
Я роблю їм пряники, щоб в них був гарний настрій і вони скоріше перемогли. Я намалювала озеро українське та Набагато цяточок. Треба завжди допомагати військовим.
Варто зазначити, що у посилках міститимуться не лише великодні пряники, а й чай, кава, ліки, сувеніри, а також патріотичні малюнки. Дитяча турбота про захисників – це яскраве нагадування про те, що на них вдома чекають, в них вірять та підтримують.